12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. Тривають бої за Донецький аеропорт. Кіборги усі атаки відбили. Також бойовики обстріляли 23 населені пункти на сході. Вогнем у відповідь у тих випадках, коли у зоні ураження немає мирних об'єктів, артилерія сил АТО завдала 22 вогневі удари. На Маріупольському напрямку посилено боротьбу з диверсантами і повітряною розвідкою терористів. Зафіксовано збройні сутички між самими бойовиками. Так, у районі Олександрівки, що на Донеччині, унаслідок міжусобних боїв бандитів знищено їх самохідну артилерійську установку і один град. Тим часом козаки і російські найманці відмовляються їхати на Донбас воювати.
В одну з донецьких в'язниць було доставлено 60 осіб так званих козачків, які вперто відмовлялись воювати. Після дводенної обробки їх у приміщенні катівні Донецької СБУ бойовики вивезли своїх поплічників-дезертирів в Росію. Російські найманці, які активно брали участь в бойових діях, відмовляються воювати через невиплату їм грошової винагороди.
Командир донських козаків Микола Козіцин живий. Інтерв'ю з ним оприлюднив YouTube-канал сепаратистів. Нагадаю, напередодні у Антрациті стався бій між бойовиками ЛНР і козаками. Була суперечлива інформація, чи то про арешт, чи то про загибель Козіцина.
Я жив, здоров, работаю над многими проектами, которые нужно и осуществить. Я буду рядом с вами, и то, что говорят, что я временно это самое, я нахожусь в отпуску.
Восьмий начебто гумконвой з Росії уже на Донбасі. Понад 60 машин перетнули державний кордон. Російська сторона переконує, везуть будівельні матеріали, продукти харчування і новорічні подарунки для дітей. Утім, що насправді у тих вантажівках, знов дізнаються лише бойовики, бо ані українські прикордонники, ані міжнародні спостерігачі, які у попередніх випадках вмісту цих камазів в очі не бачили. Наслідки постійних обстрілів бойовиками показали українські військові. У мережі виклали відео своїх позицій після відпрацювання по них ворожої артилерії.
Гаубицы нас обрабатывали Д-30. Вот вороночки от них. Обратите внимание, вот от града кусок валяется, от РСа.
Криївка для Кості. Так лагідно називають айдарівці оселю одного із волонтерів у місті Щастя. Будинок Костянтина завжди відкритий для солдатів та добровольців і військових, де вони можуть смачно поїсти, випрати речі, помитися та відпочити від усіх військових негараздів.
На кухні смачні домашні страви, гарячий чай і печиво. У спальній кімнаті втомлений солдат, який відсипається після добового чергування. Так виглядає криївка дяді Кості у місті Щастя. Свою оселю Костянтин вже давно перетворив на штаб допомоги українській армії. У кожній кімнаті цигарки, ліки, теплий одяг, а комори заповнені гуманітарною допомогою.
Хлопцы заболевают, гриппуют, простудные заболевания, вот это вот всевозможные чаи.
Я захворів, досить таки був висока температура і так далі. І в той час і в лікарні не було можливості полікуватися, тому що в той період дуже обстрілювалося і цей. І дядя Костя запросив, забрав мене до себе, надали мені таку медичну допомогу, там чаї, оце все. І за допомогою цього я зміг дуже скоренько виздоровіти і повернутися на передову.
Допомагати активістам Костянтин почав ще з Майдану. Потім окупація Криму і війна на Луганщині, яка не оминула і рідне місто чоловіка.
Когда наши братья пришли к нам с автоматами в руках, вот, тогда я твердо решил, что, значит, или мы выигрываем, или мы с Родиной, и Родина с нами, и надо побеждать. Если мы эту войну не выиграем, то, как всегда, выиграют нас.
Коли Щастя було зайнято сепаратистами, Костянтин продовжував допомагати армії підпільно. Возив мішки для укріплення позицій, теплий одяг та їжу через ворожі блокпости. Його розшукували, погрожували вбити разом з родиною, проте волонтер не зупинявся.
И угрожали, и смотрели косо на меня. И тогда как раз уже было взято СБУ, когда и оружие было роздано, и все. Вот. И просто-напросто уже была опасность. Было и такое, что о, все, сейчас уже наши придут. Ну, наши это в плане сепаратисты, будем жечь, будем резать.
Волонтери з інших міст також допомагають Костянтину. Вони пересилають допомогу на його адресу, а Костянтин же розвозить усе по блокпостах. Проте найбільша підтримка для Костянтина – дружина і син. Усі негаразди війни вони пережили разом.
Но он здесь полностью занимался оборудованием, там, когда первые посты наши появлялись, и там кусок дрота, который лежал у него в гараже, он отдавал. И что нужно было какие-то там гвоздики, что-то покупать, он покупал.
Тікати з рідної землі Костянтин не збирається і налаштований займатися волонтерством за будь-яких умов.
Слава Україні!
Олекса Кулак, ТVi.
Ніч пам'яті на Майдані Незалежності своїми виступами розпочали студенти, які були свідками кривавого розгону Євромайдану рік тому, у ніч на 30 листопада. Хлопці та дівчата зізнаються, що не очікували такого розвитку подій і були приємно вражені тим, як на наступний день тисячі людей піднялися на їх захист.
У мене перший час після розгону була, знаєте, жажда помсти. Я хочу, щоб вони відчули те саме, що відчула я. А потім прийшло десь таке: я хочу справедливості. Я хочу, щоб їх знайшли, хто нас бив, знайшли тих правоохоронців, знайшли їхніх командирів, тому що на камерах все є. Я дуже прошу, щоб наша прокуратура відкрила ці справи і все-таки через рік знайшла хоч людину, яка била тут студентів, і на прикладі одного показала, що ми знайдемо всіх і що в цій країні буде справедливість. Ну, з мене все. Героям слава!
Не оминули увагою ніч пам'яті і європейці. Своє захоплення українським духом висловив екс-комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Теплі слова на Майдані почули і від Михайла Саакашвілі. Також перед учасниками акції виступили посли Литви, Канади та посол ЄС в Україні Ян Томбінський, який часто відвідував Майдан під час революційних подій. Він переконаний, українці мають зробити так, щоб жертва людей, загиблих у ході протестів на Майдані, не була марною.
І ви показали, що не вмерла України ні сила, ні воля. Зараз нам всім потрібно зробити, вам і нам, щоб вам, браття українці, усміхнулась доля. Так живе сильна Україна в об'єднаній Європі. Дякую.
Рік тому прийшли сюди просити у влади щось, підписати угоду на той момент. Зараз люди вже навчились вимагати у влади, і влада боїться цих вимог. Цей страх, який ми зараз відчуваємо у влади перед суспільством, це, мені здається, головна зміна.
Що ми повинні говорити владі, що якщо вони сплять, ну, це не той час, коли можна собі дозволити розхитуватись. І не тільки люди, але сама ситуація вимагає більш практичного і більш, ну, швидкого вирішення проблем.
Троє іноземців загинули унаслідок нападу бойовиків Талібану на готель у столиці Афганістану. За повідомленням поліції Кабула, вбито працівника гуманітарної організації, його сина і дочку. Усі троє – громадяни Південно-Африканської Республіки. У перестрілці також загинули троє нападників. Керівництво талібів уже узяло на себе відповідальність за теракт. За минулу добу таліби здійснили принаймні 4 напади на позиції афганських силовиків і мирних громадян. Так, третю добу тривають сутички поблизу колишньої британської військової бази Кемп Бастіон.
Американський поліцейський Даррен Вілсон, який застрелив чорношкірого підлітка у Фергюсоні, залишив службу. Причина – побоювання за власну безпеку. За словами адвоката, останні місяці правоохоронець змушений був переховуватись через погрози фізичної розправи. Нагадаю, у серпні Вілсон застрелив беззбройного чорношкірого підлітка. Поліцейський заявив, що зробив це у порядку самооборони і що совість його чиста. Журі присяжних вирішило не звинувачувати Вілсона у вбивстві. Рішення викликало заворушення і погроми у Фергюсоні та масові акції протесту по усій країні. Молдова обирає між Заходом і Сходом. На парламентських виборах основна боротьба розгортається між проєвропейськими та проросійськими партіями. Лідери перегонів – три партії, які підтримують євроінтеграцію країни. Їм соціологи пророкують близько 50% голосів. Створити коаліцію їм можуть завадити внутрішні чвари. Їх конкуренти, комуністи і соціалісти, вони можуть набрати понад 20% голосів. Проросійські сили зазнали серйозного удару, коли за 3 дні до виборів суд зняв з дистанції партію «Патрія». Керівництво політичної сили звинуватили у незаконному фінансуванні з-за кордону.
Eu cred că se continuă să apropie de Europa, dar nu cred că asta e înspre bine.
Ми продовжимо рух у бік Європи, але я не думаю, що це на краще. Чому? А що доброго нас чекає в Європі? Країни, які вона приєднала до себе, нещасливі, і ми не будемо також.
Dar și bine ne așteaptă în Europa. Țările care au intrat.
Я считаю, Молдова не должна сближаться ни с кем, должна развивать отношения и с Россией, и с Евросоюзом, но быть отдельной страной, строить ее будущее.
Наше майбутнє з Європою.
Viitorul nostru este Europa. De ce?
У мене четверо дітей, і я бачу їх майбутнє в отриманні освіти за кордоном.
Eu personal am patru copii și viitorul copiilor mei îl văd studiile pe hotare.
Я хочу, щоб вони навчалися там, а не тут.
Acolo vreau să fac.
У Кличка оприлюднили нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Метро і електричка – 4 гривні, наземка – 3. Місячні ж квитки коштуватимуть 300 і 150 гривень відповідно. Київська адміністрація запевняє, будуть і знижки. Зокрема, якщо оплатити одразу півсотні поїздок, то підземкою можна кататися по 3,5 гривні. Студенти традиційно сплачуватимуть половину вартості проїзду, а учні учетверо менше. Їм продаватимуть пластикові картки, що коштуватимуть 12 гривень. Введуть і проїзні з обмеженням кількості поїздок метрополітеном. Їх ціна буде наступною. За 46 поїздок у метро – 150 гривень, для студентів 75 гривень, для учнів 37,5. Чемпіон України серед чотирилапих. За звання кращого цими вихідними у Києві змагаються понад 80 порід собак. І не лише з України, а з Фінляндії, Молдови і Білорусі. Деякі тварини участь беруть уперше. Утім, є і ветерани, які вже завершують свою модельну кар'єру. Чотирилапих чемпіонів бачила Анна Приходько.
Догляд та спеціальна косметика – це щоденні процедури для цього американського кокер-спаніеля. Звуть Сонька, дуже любить спати. Власник розповідає, колись мисливська, після тривалих селекцій ця порода стала декоративно-диванною.
Это порода, которая требует определенность серьезного ухода, дорогая косметика, еженедельное купание, расчесывание каждый день. То есть это не та собака, которая просто живет в квартире.
А ось цей аляський маламут вже діючий чемпіон України. Власниця розповідає, приїхали, аби вибороти ще один титул. Утім, поза участі у виставках і змаганнях, Амір взимку ще й залюбки катає дітей на санчатах і стає моделлю своєрідних фотосесій.
Участвуем у нас в городе, в Кривом Роге, акции для помощи бездомных животных, фотосессий. То есть я привожу собаку, и с ним все фоткаются, все, кто хочет. Это даже маленькие груднички, там его сверху сажают, Амир, вернись, на него и без проблем.
Кращих серед чотирилапих обирають міжнародні експерти. Аби привернути увагу суддів, учасники виставки мають насамперед професійно зайти на ринг. Далі кожен показує свої вміння і навички.
Якщо собака співпадає за всіма стандартами і незалежно, чи він породистий чи ні, він має шанси виграти.
Также на выставке проводятся различные конкурсы. Конкурс костюма, ну, это более развлекательный конкурс. Конкурс племенных пар, конкурс производителя.
Лежать. Стоять. Рядом.
Ці команди чотириразовий чемпіон України вивчав 2,5 роки. Макс, так звати переможця багатьох міжнародних змагань. Крім українських, має дипломи чемпіонатів Білорусі та Молдови. Нині вже завершує свою кар'єру.
Сегодняшний день по Украине мы взяли уже все. То есть это последняя наша выставка. Мы, в общем-то, заканчиваем карьеру.
На виставці чотирилапих люди переймаються і нинішніми проблемами України. Тут збирають кошти для допомоги 79-й окремій механізованій бригаді. Продають книги, раритетні речі, хендмейд. Організатори виставки сподіваються, їхня допомога нашим військовим не буде зайвою. Анна Приходько, Олександр Ітигілов, ТVi.
На цьому все. Більше новин о 15-й. Приємного вам вихідного і дякую, що довіряєте.